Добрий день з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру України «Укрінформ» Сьогодні 636-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні в Україні ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Цьогоріч це 10-та річниця Євромайдану та революції гідності. Десять років тому Україна обрала свій європейський шлях, і ми продовжуємо боротися за наші європейські демократичні цінності, за нашу свободу. Щодня пам'ятаємо всіх тих, хто віддав життя у боротьбі за наше майбутнє. Також сьогодні ми відзначаємо День десантно-штурмових військ Збройних сил України і хочу від всіх нашої команди привітати всіх причетних до цього свята, подякувати за щоденний захист та боротьбу і побажати тільки одного: бережіть себе, будь ласка. А зараз ми будемо говорити про ситуацію у нашому небі. У нас на включенні Юрій Гнат, речник повітряних сил Збройних сил України. України пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня. Пане Юрію, хочу розпочати з добової атаки росіян. Ми знаємо, що росіяни знов намагалися вдарити по території нашої країни. Тож, якщо можна, коротко про роботу наших повітряних сил. Ну, не те, щоб намагалися, і зараз продовжується велика авіаційна активність російських літаків. Чимало зараз їх знаходиться в повітряному просторі. Спостерігається з близько п'яти літаків Су-34, Су-35, Су-30, також і гелікоптери, і А-50 в повітрі. Ну і інші повітряні цілі застосовують Вони керовані авіабомби, а та також можливі запуски керованих авіаційних ракет. Ну, Власне, наша авіація теж працює. Повітрі завдає ударів по ворожих позиціях. Зокрема, щодо нічної атаки, маємо дев'ять знищених сьогодні шахедів із 10 атакували з Краснодарського краю зазвичай, звідти проходять найбільше атак шахедами. 9 з 10 – це потужний результат. Зрозуміло, не кожний раз вдається знищувати от таку кількість безпілотників у відсотковому відношенні. Все залежить від напрямку удару, від зосередження на тому чи іншому районі засобів протиповітряної оборони. Мобільні вогнові групи зараз все більше і більше на слуху, тому що вони теж дають все дедалі кращий результат із застосування того чи іншого зброї. Ну плюс відпрацювала непогано і винищувальна авіація цієї ночі також ворог застосував іскандер: іскандер типу К крилату ракету, яку знищили повітряну команду схід Це на східному напрямку. Непроста ціль «Іскандер-К», але час у часу вдається знищувати ефективно ці ракети. Ну, С-300 теж було на Донецькому напрямку противником застосовано. там, де уражено і об'єкти, і лікарню на Донеччині, власне, у прифронтовій зоні, де найчастіше ворог атакує саме зенітними керованими ракетами трьохсотками. Власне такі підсумки ночі, яка була у нас на цю добу станом. Ну і діяльність російської авіації я вже розповідає. Пане Юрію, чи можемо ми говорити про те, що якщо порівнювати з минулим роком, що кількість таких атак зменшилась, і про що це може для нас свідчити? Ні. Можна двояко відповідати на це питання, що вона зменшилась. Я би не сказав, що вона зменшилась. Кількість цих атак додались нові. Минулого року у нас не було керованих авіабомб. А подивіться, скільки вони зараз застосовують. Так, звичайно, каби летять. Лише на 20 там, до 30 кілометрів глибину нашої оборони. Мається на увазі від лінії боєздітнення на підконтрольній Україні територію. Ну, але їх подекуди по сто в день буває. Тому не скажеш, що зараз нам, ми переживаємо, незважаючи на те, що вони там не застосовують зараз ракети, що, що нам зараз легше у протистоянні з потужним ворогом. Звичайно, минулого року в нас було. Багато ще засобів е зенітних керованих е ракет і в нас, комплексів ЗРК радянського виробництва, і більше їх вони ну, фактично всі були ще радянські, тому що перші насамці і е перші «Айріси», тобто по одному е один підрозділ, скажімо так, і то не не повноцінно укомплектований був, тому що не було пускових достатньо айрісті, а також е два підрозділа «Насамс». У жовтні ми отримали на це. Теж були дві батареї, які ну, які були комплектовані неповною кількістю саме пускових установок. Але це були перші західні системи, які вже в жовтні долучились до захисту нашого повітряного простору від агресії Росії, і показували. Ну от такі результати, які, ми дійсно які радували нас, які радували світ, дійсно 100% результати враження повітряних цілей. Зараз ми маємо більше таких систем, значно більше, які потроху на певних напрямках витісняють. Е Радянську техніку ну витісняють це так образно кажучи, тому що ми не можемо безкінечно застосовувати ракетні комплекси старого радянського зразка. Все, що нам в нас було, ми використовуємо. Але і боєкомплект ракет, і справність техніки ну, виснажується, скажімо так, тобто їх стає менше, і нам партнери, наші союзники західні, допомагають. Поповнювати комплект до зенітних керованих ракет там і АС 300 і БУК, і комплектом запасних частин у тих країнах дається комплексні партнери тобто, країни Варшава Стодовору, і так далі. Хто має на озброєні радянські системи? Ну але ті запаси ви ж розумієте правильно не безкінечні, саме тому приходять дедалі більше систем сьогодні. Саме західного зразка, номенклатура їх доволі велика. Це і від малого ППО ППО сухопутних військ. Та інших родів та сил оборони, і аж до зенітних ракетних систем, які є на озброєнні в повітряних силах. Основні чотири комплекси, які в нас будуть мабуть, основою нашого ППО в подальшому: це Петріот, Це СампТі Айрісті та насам, саме ці системи, які Складатимуть власне той щит від повітряних сил ну Далі вже ешелоному на ППО буде розподілятись по родах та видах інших сил оборони, і будемо посилюватися зараз. Це це посилення проходить шляхом додаткових введень додаткових мобільних е, вогневих груп. Е, ну також ви знаєте про те, що вдалося. Нашим партнером американським, з нашими українськими спеціалістами, е адаптувати радянські е ракети Сі-Сперо на е комплекси е БУК М-1. Ну тут власне не про комплекси, навіть мова, а про пускові установки, які можуть застосовувати ці ракети автономно. Тобто, знаход... одна пускова може працювати сама цими ракетами, фактично е прикриваючи той чи інший об'єкт інфраструктури. Це суттєве підсилення. Питання лише так в більшій кількості, щоб наша промисловість могла швидко забезпечити цей процес адаптації. Пане Юрію, минулого тижня президент дав доручення щодо пошуку рішення реагування на російські міги. Чи вже було знайдено таке рішення, який статус? Ну, наскільки я знаю, проводиться робота в профільних міністерствах та відомствах. Керівники, керівництво та провідні спеціалісти шукають шлях. Повірте, рішення непросте питання відповідальності, питання безпеки, питання людського життя. Тому е, треба. Знайти той механізм, ну це рішення, яке б задовільнило. Яке, але е, я вже не раз коментував цю ситуацію. Люди хочуть розуміти, що ну як це все буде відбуватися. Блокують безумовно е, роботу держави, е, життєдіяльність держави, економіку, освітній рівень наших е, тих, хто навчається, і в школах і, і так далі. І блокують оці польоти, перельоти багатогодинні. Тому це турбує суспільство. Е, ну яким буде це рішення, ну треба дочекатися так, щоб було прийнято при тим, сили будуть забезпечувати і надалі надавати інформацію о небезпеках? Ну а також будемо інформувати, як це ми робимо у нас в публічному просторі теж на телеграм-каналі та інших наших ресурсах. Пане Юрію, ми з вами у цій студії багато говорили про Ф-16 і Нещодавно ви сказали про те, що поява Ф-16 може значно змінити ситуацію на фронті. Тож для розуміння наших слухачів, давайте проговоримо, який статус на сьогодні мають ці домовленості. Ну, я хотів би навіть не з цього почати, а почати з того, що дехто вже сумніватись почав, що F-16 допоможе. Ну, вибачте, ну, два роки ми вже про це говоримо майже. Чому він потрібен, для чого він потрібен? Що він може забезпечити? Ну, передусім, це перевага в повітрі. Керовані авіабомби, з яких я почав нашу розмову. Я сказав, що 100 керованих авіабомб по 500 кілограмів. На добу це можна собі уявити, що переживають наші війська на передовій. Тому треба забезпечити перевагу в повітрі у перефронтових зонах на окупованих територіях, відігнати російських окупантів подалі у небі. Зараз знаходиться я вам теж озвучив, скільки літаків тактичної авіації Росії су 34 су 30 су 35 гелікоптери, ф 16 зможе допомогти забезпечити. Власне, цей контроль повітряного простору, але при умові, що це буде літак, не старої версії, я просто простою мовою кажу і різні блоки модернізації цього літака, і так далі. Тому нам потрібен літак f 16 який зможе на рівні протистояти російським сушкам, які є модернізовані. Що це забезпечує? Радар потужний, який буде бачити далеко, і авіаційне озброєння, яке може Вражати російську техніку, наявність таких літаків в українському небі допоможе власне посунути російської подалі і забезпечити захист наших військ на передовій передусім, ну відповідно, і забезпечити охорону держави всередині від ракет від крилатих ракет дронів на морі і так далі. І вражати об'єкти безумовно, вражати противника його тили, його. Власне, логістику, яка допомагає із постачанням етап навчання, який зараз є, ви можливо вчора бачили новини від міністерства оборони, де було проведено раду робочу з нашими партнерами і стоно засновано власне інституцію, яка буде опікуватися тим власне переходом. Адаптація на f 16 Мова йде про навчання, мова йде про підготовку інфраструктури усіх систем забезпечення, які необхідні будуть для адаптації літаків f 16 західного зразка в Україні. Це називається дорожня карта, скажімо так. Або як наші партнери західні хочуть чути від нас, що у нас є чіткий план дій, чіткий план дій на далеку перспективу, не лише на сьогоднішній день, а взагалі ми ж збираємося ці літаки брати на озброєння не тільки щоб повоювати, так а він стане основним бойовим літаком повітряних сил, і потрібно розуміти, що ми маємо думати і про навчальний процес. І постійну підготовку фахівців, яка має бути невпинною, тому і навчальні центри, які зараз розгортаються на в країнах партнерах, і треба думати і в Україні про такі центри, і про системи інші забезпечення. Тому питання дуже непросте, дуже глибинне, тому так не, не швидко, скажімо так, проходить власне. Надання українських систем навчання пілотів. Ну і раз я вже сказав навчання. Давайте про навчання. Пілоти, уже деякі пілоти, зокрема в Данії, проходять підготовку в повітрі з інструкторами саме на літаку f 16 Перед цим це були власне легкомоторні літаки натівського зразка, які допомагають легше перейти на саме f 16. Зараз це вже польоти з інструктором. Кожний день число пілотів, які ну не скажемо, кожний день, кожний там тиждень, скажімо так, це число може збільшуватись українських пілотів, які проходять вже підготовку, які вже торкаються, скажімо так, важливі управління Евки і роблять е, ті завдання, які ставить перед ним інструктор. Наступне так це самостійні польоти, і тоді, вже відповідно, польоти на бойове застосування. Для того щоб навчатися воювати на цьому літаку, крім цих пілотів, що в дані навчаються пілоти і в Великій Британії, і не лише пілоти, а і інші фахівці, наземний персонал, офіціали бойового управління і інженерно наційної служби, і так далі, ну також Сполучені Штати Америки, Аризона, там теж проходять підготовку наші пілоти. Ну інші, які чекають своєї черги, зрозуміло. Роблять домашнє завдання в Україні, можуть займатися на авіаційних симуляторах, які вже є фактично у всіх бригадах повітряних сил. сил. Це власне симулятори, які дозволяють ознайомитись з літаком у віртуальній реальності. Ну при наявності мінімальної кількості приборів, які, які які у них є. Ну і англійська мова незможно, англійська мова теж це те, що можна вже вдома. Тут підтягувати для того, щоб легше було сприймати матеріал там е за кордоном Ну але ця домашня робота, яку роблять тут пілоти, переплітається з тісними завданнями з щоденним, скажем так, завданнями виконання бойових дій уночі. Це полювання на шахеди та ракети, які наші винищуючі разом з військами е ППО так наземними проводять. Ну а в день це завдання ударів е ракетами. Та бомбами по противнику пане Юрію, дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії. Прошу добрий день. Корінформ. Перше питання. Іран показав новий реактивний безпілотник шахет 238 Що це означає для України? І чи є інформація про те, що нині Росія домовляється з Іраном про постачання саме цього типу БПЛА? Ну, інформація, чи є така чи є домовленості Росії з Іраном, Ну це вам зараз ніхто не скаже. Думаю, можливо, так раз Іран показав Іран, бачте, багато багато створює БПЛА, На жаль, для нас і Іран очевидно. Буде співпрацювати і надалі з державою окупантом. Цей безпілотник так безумовно він е, представлений е, виробником. Е, ну ми маємо інформацію лише від іранської сторони, е, як від як щодо ТТХ Шохедів, як вони робили попередніх 136 тридцять 131 сто та інші так і зараз. Ми маємо лише ту інформацію, що він е, з реактивним двигуном, що він має е, різні е, принципи наведення на ціль. Там, радіолокаційну, оптичну і так далі. Там, ну, сказати можна буде тоді, коли його побачиш, так? Коли, він, коли він буде приземлений, там наші спеціалісти розберуть. Якщо, не дай Боже, він з'явиться в Україну, ну, Не хотілося б, принаймні, щоб він з'являвся, але ми розуміємо, що такі ризики є. Цей безпілотник, вже, якщо він реактивний, звичайно, буде мати більшу швидкість. Е, безумовно, цей безпілотник е, буде менш можливо радіолокційно помітний е, через якісь там композитні матеріали, які можуть використовуватись, тому що не стоїть на місці ні Іран, ні Росія, вони намагаються модернізувати ту техніку, яка в них сьогодні вже працювала, робити її кращою. Ну, як і Україна робить, зрештою, це ну, війна вчить е, є недоліки, які в результаті бойових дій проявляються, і е, ті недоліки будуть усуваються прямо таки. В бойових умовах, ну плюс він, ви бачили вже такого чорного кольору. Можливо, це ускладнить роботу саме по таких бпла які будуть фарбувати у нічний час, тому що ну самі розумієте, темне на ну, темному буде невинно. Ну але я думаю, будемо знаходити і такі непрості рішення, вихід із таких непростих рішень, які в принципі нас очікують щодня наші сили оборони. Маєте ще питання, прошу. А, інше питання. За даними Корон... оборонпрому, Україна запустила в серійне виробництво дрон аналог шахеду з дальністю польоту тисячі кілометрів. Чи можете сказати, чи застосовують його вже, або коли будуть застосовувати? Знаєте, в повітряних силах є свої. Сили та засоби, це винищувальна авіація. Це є в нас в складі Бектари, як і військово-морських сил. Є там Сфурія, Скаетон, так далі. Це ті безпілотники, які використовуються на інші ж ударні БПЛАСонь, використовують фактично усі сили оборони щодо от цих безпілотників. Це безумовно гарні новини для всіх нас, для України. Їх треба запускати не просто в серійне виробництво. Ну і так, на мою думку, та на думку, мабуть, усіх а в мега серійне виробництво маючи доступ зараз до технологій. А я думаю, робота ведеться з західними партнерами, щоб нам надавали ті технології, щоб робити їх менш помітними і стійкими до ворожого ре, щоб менше противних міг їх глушити або ж збивати і масово їх випускати. Це український буде виріб, його можна буде застосовувати по російських об'єктах по їхніх нафтобазах. По їхніх підстанціях електричних у відповідь на те, що Можливо, можуть робити вони, ну і по військових базах зрозуміло, що вже на території навіть держави окупанта. Якщо ми західне озброєння зобов'язались перед партнерами використовувати, ну як ми зобов'язались, власне для визволення окупованих територій, то тут завдавати ударів у відповідь нам вже нічого не заважає. І нам потрібно більше таких БПЛА, як то кажуть, клин-клином вишибають Хотів би, щоб ті гарні новини були дійсно. Не просто новинами, а щоб це все реалізувалось і у великих масштабах. Пане Юрію, я дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Ми будемо говорити про ринок пального в Україні. Тож залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!